На добраніч, діти триста шістдесят п'ять казок. Казка «Хата». Колись у старому сільському домі жили люди. Хата була гарна, тепла. Потім люди виїхали в місто, а дім спорожнів. Багато років стояв він нікому не потрібний. Взимку його засипало снігом, влітку поливало дощем. Стіни будинку відсиріли, вікна покотилися, дах потік. Дім захворів і втратив надію коли-небудь колишнім затишним будиночком. Одного разу в село приїхав на машині молодий хлопець. Підійшов він до покинутого дому, оглянув його з усіх боків і сказав: «Бідолаха, що з тобою зробив час? Зовсім ти розхворівся. Треба тебе терміново рятувати, лікувати та ремонтувати. Я про тебе подбаю». Дістав хлопець із сумки молоток, цвяхи, пилку, сокиру, вивантажив з машини цеглу, дошки, клей, фарбу. Бадьоро застукотів молоток. Заверещала пилка, запахло свіжою фарбою. Ожив будинок, з труби потягнувся димок, стіна розквітла дивовижною мальованою веселкою. Нові вікна заблищали на сонці. «Дякую тобі, хлопче», – звернувся до прибульця звеселілий дім. «А ти хто такий?» «Я онук тих людей, що колись покинули тебе», – відповів хлопець. «Вирішив повернутися, жити тут. Тепер ти, мій дім. Буду про тебе піклуватися. Будеш найкрасивішим, самим теплим і доглянутим будинком в окрузі». Старий дім від радощів так розплакався, що від його сліз утворився невеликий ставок у дворі. Навесні там оселилася пара білих лебедів. «Яка дивна краса!» – сказали люди, що проходили повз чудовий будинок.
Казка «Усмішка». Іде кіт Мурмуляка, сумний та невеселий, бо мишка від нього втекла. Сашко на хвостика наступив, бабуся насварила за розбиту чашку, ще й пес пірат нагарчав. Іде Мурмуляка, сумує, а за ним сумний хвостик волочиться. По небу пливе хмарка. Дивиться, іде сумний котик із сумним хвостиком. Засмутилась хмарка, приєдналася до них. Пливе за котиком, плаче дощиком. Аж летить сумний вітер, завиває з жалю. Побачив сумного котика із сумним хвостиком та засмучену заплакану хмарку і пішов із ними. Ідуть всі разом, сумують, навколо жаль розсипають. Всі їх обминають, бо не хочуть з ними сумувати, під дощиком слізками мокнути. Аж ось їм назустріч іде дівчинка Зорянка. Шкода їй стало Мурмуляки. Вона дощику і вітру не злякалася. Котика погладила, всміхнулася йому привітно, ще й гарною кицюнею назвала. Зрадів Мурмуляка, викинув смуток, але жаль йому стало хмарки. Котик їй зорянину усмішку передав, лапкою помахав і замуркотів, щоб хмарка не сумувала. І хмарка плакати перестала, зашарілася, порожевіла, посміхнулася у відповідь, а посмішку вітру передала, щоб не вив, не сумував, навколо тугу не розкидав. І вітер повеселів, засміявся, розвіяв весь смуток. Навіть із котикового хвостика сум здмухнув, щоб він по землі не волочився. Ось іде весела дівчинка Зорянка. За нею біжить радісний котик Мурмуляка із високо піднятим щасливим хвостиком. Над ними пливе розпогоджена рожева пухнаста хмарка. А потішений вітерець легенько віє і сміється разом із ними. Отак весела, добра зорянчина усмішка великий смуток розсіяла.
Казка «Балакучий телефон». Телефон був дуже балакучий. Інші мешканці квартири називали його між собою базікалом, бо він розмовляв беззупинно. То про погоду, то про автомобілі, то про одяг, то про розваги. Про що завгодно він міг говорити. Це неабияк дратувало всіх довкола. Але телефонові було байдуже. Він міг розмовляти завжди і всюди, навіть взимку на вулиці. Ось так. Та щойно він повернувся з прогулянки, як відчув, що ой, боляче, щось вушко стало турбувати. Якось поганенько він став чути, і розмовляти вже не хотілося. Ліг собі тихенько телефон на бочок і заснув. І снилося йому, що він потрапив до країни телефонії, а там тисячі різноманітних телефонів довкола. І всі говорять і говорять. Спочатку йому було цікаво послухати, а потім так набридло, що, й, що ой, тихо, тихше, будь ласка, благав телефон, у мене вушко болить. Але на нього ніхто не звертав уваги. Тоді телефон гірко заплакав. Ніхто його не чує, усі довкола кричать, а йому так боляче. А, зарюмсав телефон і прокинувся. Прислухався довкола тихо. І вушку вже не так боляче. Телефон так зрадів і з того часу розмовляв рідко-рідко і тільки коли було потрібно. Казка «Подружка сорока». Якось Катруся, дивлячись у вікно, помітила, що кожен день до неї прилітає сорока. Вона прилітала та сідала на вікно. Спершу дівчинка навіть не сподівалась, що пташина повернеться вдруге, втретє й далі. Але сорока повернеться і прилітала кожного дня. Дівчинка дуже раділа і кожного дня чекала, коли ж навідається її подружка.
Сорока була дуже красива, білобока, з чорним хвостиком, котрий на сонці відблискував темно-синім кольором, та з дуже хитрючим поглядом. Одного дня сорока не прилетіла, і дівчинка засмутилась. Це тривало декілька днів. Катруся побігла до мами та розповіла про свої хвилювання. Мама вислухала донечку та пішла думати, як допомогти. Рішення прийшло швидко. На дворі була зима, і птахи часто перелітали з місця на місце, аби знайти собі чим поживитись. Ось і сорока, напевно, полетіла шукати їсти. Тому мама звернулась до тата по допомогу, щоб той зробив годівничку для подружки сороки. Тато змайстрував гарну годівничку, насипав у неї зерно і прикріпив біля вікна. Пройшов день чи два, і дівчинка на радощах прибігла до батьків і голосно вигукнула: «Ура! Прилетіла!» Ось так і продовжувалась дружба дівчинки й сороки. Казка «Чобітки дракончика». В одному королівстві жив дракончик. Він страшенно не любив свої старі чобітки, не доглядав за ними належним чином. І тому чобітки образилися на дракончика і заховалися. Того дня дракончик вирішив погуляти з друзями на вулиці. Він вдягнув куртку, шапочку та шарф, а чобітків не знайшов. Дракончик засмутився та подумав: «Я великий молодець, не потрібні мені чобітки, обійдуся і без них». На лихо ще й нікого з дорослих не було вдома. І почимчикував дракончик гуляти босоніж. День був морозяний. Бути без чобітків було зовсім неприємно. Та дракончик нікому не зізнався. Йому так хотілося погратися з друзями. Після таких розваг він захворів. Лежачи в ліжку, він дуже жалкував, що не любив своїх чобітків.
Дракончик згадував, що коли ходив гуляти взутий та вдягнений за погодою, ніколи не хворів, а тепер він так сильно застудився. Дракончик вирішив, що він неслух та бешкетник. І засмутив матусю, татуся, бабуню й дідуся. Мої чобітки від мене втекли. Що ж я тепер робитиму? Голосно нарікав дракончик і плакав. Та сталося диво. Чобітки почули каяття дракончика і повернулися. Відтоді він став доглядати, піклуватися та слідкувати за своїми речами. Казка «Злі жарти». Дівчинка Алла була непосидою і бешкетницею. Її улюбленим заняттям було жартувати над іншими дітьми. Одного разу Алла поставила підніжку хлопчику Саші. Саша боляче вдарився і заплакав. А Алла засміялася і побігла гратися далі. Одного разу Оля запропонувала Алі гратися з нею в хованки. І та з радістю погодилася. Сховавшись, Алла просиділа в кутку до самого вечора. Ввечері вихователька сказала, що Оля так пожартувала з Алли. Оля не збиралася гратися в хованки і пішла додому. Алі було зовсім не смішно. Їй було гірко і прикро до сліз. Вранці Алла підійшла до хлопчика Саші і попросила в нього вибачення за свій вчорашній вчинок. Їй було соромно, бо вона сміялася і веселилася, коли хлопчик плакав. Саша пробачив дівчинці її вчинок, тому що він був добрим і вихованим хлопчиком. Більше Алла не влаштовувала погані розіграші з дітьми, бо вона зрозуміла, що жарт, що жарт – це коли смішно всім. Якщо одна дитина сміється, а інша плаче, це зовсім не смішно. Злі розіграші можуть стати причиною сварок і сліз. Відтоді дівчинка намагалася бути доброю і уважною. Згодом у неї з'явилося багато нових подруг і друзів. Вони разом придумували ігри і разом сміялися.